Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з ліплення.
Хлопчики і дівчатка, пропоную вам зліпити лікарську рослину, кімнатну квітку алоє. Алоє є багаторічна рослина з товстим, м'ясистим, великим зеленим листям, які розташовуються по спіралі і утворюють розетки. Форма листя може змінюватися. По краям вони можуть бути покриті гострими шипами або м'якими волосинками. Лікувальні властивості алоє. Алоє лікує рани, його застосовують при сильному кашлі, запаленні легень, застосовують суміш соку алоє і липового меду. Пропоную вам сьогодні зліпити кімнатну квітку алоє. Для роботи нам потрібно дощечка для пластиліну, пластилін, стека, дерев'яна паличка, серветка, гарний настрій. Починаємо працювати. Спочатку виготовляємо горщик, відрізаємо два маленькі шматочки пластиліну і розкочуємо між долоньками. Робимо тоненьку ковбаску, скочуємо її по спіралі. Це буде дно горщика. Розкочуємо тоненьку смужечку і будемо ліпити горщик. Притискаємо близько пластилін по спіралі один до одного. І вийшов горщик для алої. Від зеленого пластиліну відрізаємо маленькі шматочки. Ліпимо їх в формі капельки.
За допомогою палички надаємо листочкам форму жолобочка. З'єднуємо листочки, формуючи квітку. Ось така гарна кімнатна рослина, лікарська алоє, вийшла у мене. Чекаю ваших робіт. До зустрічі!